Про бюджет Полтавської громади в умовах повномасштабного вторгнення. Поговоримо про це з Ігорем Петріченком, заступником міського голови Полтави. Як ви можете охарактеризувати бюджет Полтавської громади в умовах повномасштабного вторгнення? Це у нас бюджет розвитку, бюджет утримання чи все-таки бюджет виживання?
Це точно не бюджет розвитку, можна сказати, що це бюджет утримання і такого мінімального, також бюджет оборони, резерву, ну і виживання в якійсь мірі теж можна сказати. Ну і на це об'єктивні причини, бо війна. Коли почалась війна, фактично в перший день, в перші дні була прийнята постанова Кабінету міністрів 590, яка суттєво обмежила можливості місцевого самоврядування витрачати кошти. Фактично були зрізані всі капітальні видатки. Потім ця постанова трошки розширювалась, давала трошки більше можливостей, але цей резервний фонд, він фактично став неминучим, просто тому що багато тих речей, які зазвичай в мирний час місто робить, в умовах війни ми робити не можемо. Фактично мова йде про ті ж там, наприклад, ремонти доріг, так, капітальні. Ну, взагалі всі капітальні витрати, вони були зрізані в першому варіанті. Потім були трошки послаблення, тому деякі моменти вони додавались, але суттєво це не змінює питання взагалі коштів місцевих.
Ви сказали про те, що капітальних будівництв доріг з зрозумілих причин у нас в Полтавській громаді не буде, але чи підтримуються якось інфраструктурні об'єкти, чи спрямовують кошти зараз на підтримання, якщо не на капітальне будівництво?
Розумієте, в чому проблема? Насправді зараз вся наша держава, вона працює таким чином, що всі гроші, вони так чи інакше сходяться в Київ, першочергово витрачаються на обороноздатність, і тільки потім те, що залишається, воно може витрачатись на інші потреби. І в цьому сенсі ті гроші, які ми бачимо в цифрах бюджету, насправді їх не існує. Їх, по суті, вже витратили, так, і в залежності від позиції там того ж казначейства, якісь платіжні доручення проходять, якісь ні. Тому насправді ми можемо закласти будь-які видатки, навіть проголосувати і так далі, але це не означає, що ці гроші по факту будуть витрачені. Я зараз це кажу без якихось претензій, тому що ми розуміємо, що дійсно, коли йде війна, першочергово треба витрачати гроші на оборону. Тому це дуже важливо розуміти, так, що ці гроші місцевого самоврядування, вони насправді віртуальні, по факту їх немає.
А що із фінансуванням медицини і освіти цього року?
Підхід зараз казначейства, і він ж знов якраз ця постанова Кабінету міністрів, вона його регламентує, він такий, що є захищені статті бюджету, з якими проблеми не повинно бути ніяких. Тому та ж сама медицина і інші захищені статті, вони Фінансуються плюс-мінус нормально, тут проблем не буде.
Освіта також в захищених статтях.
Освіта також, так.
А які ще у нас є захищені статті?
Це ті ж самі зарплати, наприклад. От. Тобто це те, що захищено.
Чи є у нас перевиконання бюджету, наскільки воно різниця із планами?
Перевиконання є, але його нема. Це дуже цікава історія. Насправді, дійсно, по результатам перших 4 місяців полтавський бюджет отримав перевиконання бюджету близько 1%, але тут дуже важливо розуміти деякі закономірності. Цей бюджет, він розраховувався фактично з довоєнних цілей по інфляції, які насправді були ще тоді занижені, але тим не менш. І от, наприклад, інфляція була закладена там десь приблизно 6%, зараз ми бачимо, що вона розганяється вже там більше 20%. Так? І ми перевиконуємо в номінальному виразі в грошах на 1%, але все здорожчає там набагато більше, ніж планувалось, коли закладався бюджет. Тобто номінально дохідну частину бюджету ми дійсно перевиконаємо, але це зростання інфляції означає, що ми не зможемо витратити і придбати те, що ми, в принципі, планували, тому що воно вже стало значно дорожче, ніж наше перевиконання. Але знову ж, якщо повернутися до цієї теми того, що оце всі гроші, вони віртуальні, тобто так, ми перевиконуємо по видатках, але ми не зможемо в будь-якому разі ці гроші витратити, просто тому що вони віртуальні. Отак.
Як ви думаєте, на якій позначці зупиниться інфляція?
Дуже важко щось прогнозувати. Справа в тому, що у нас є два фактори інфляції – це і монетарна, і немонетарна. Немонетарна інфляція, вона, ну, умовно кажучи, має причини в світовій кон'юнктурі, так, тобто дорожчає газ в світі, інші речі, і це не залежить від того, як діє наш уряд або наш Національний банк. А є монетарна інфляція, вона вже залежить від тих дій, які робимо ми. І на сьогоднішній день, ну, всі знають, як друкується гривня, так, в країні. Це об'єктивно, без цього ми зараз не зможемо. От, тому питання дуже просте. У нас є зовнішні чинники, які підштовхують інфляцію. Зараз в світі взагалі інфляція максимальна, не тільки у нас. І є внутрішні чинники, які, в принципі, теж спричинені війною. Тому давати якийсь прогноз дуже важко. Ми не знаємо, яка буде ціна газу, так, в опалювальний сезон. Ми не знаємо, яка буде ціна на продукти харчування, і ми не знаємо, скільки ще прийдеться надрукувати гроші нашому Національному банку для того, щоб підтримувати нашу обороноздатність.
Спираючись на бюджет Полтавської громади, чи можемо ми сказати, що у нас громада стала на паузу? Тому що, знову ж таки, ви сказали, що у нас кошти на розвиток не закладені, капітального будівництва у нас немає, якихось таких капітальних ремонтів у нас також не планується, знову ж таки, спираючись на глобальні проблеми, тобто це вторгнення Російської Федерації на територію України. Чи стоїмо ми на паузі на цей час, поки війна не завершиться?
Ну, не можна сказати, що ніяких капітальних видатків не буде. Є заплановані ремонти і медичних закладів, і шкіл, садочків. В принципі, це те, якраз де розширили можливості для місцевого самоврядування вже центральна влада. Але глобально можна сказати в якомусь сенсі, що так, ми стоїмо на паузі, просто тому, що, знову ж, ми не зможемо витратити навіть ті гроші, які ми як місто бюджет отримав. От. Але чи це погано? Ну, мабуть, в тих умовах, в яких є, пауза все ж таки краще, ніж там ми бачимо, які речі є в тих містах, які ще ближче до фронту. Тому я думаю, що нам, полтавцям, жалітись тут точно не варто.
Яка ситуація буде в старостинських округах? Ми розуміємо, що в області більш-менш буде ситуація, стабільніша, так, з так званим там ямковим ремонтом і так далі. Як буде в старостинських округах?
Ви зараз, мабуть, бачите, що дійсно є по Полтаві ямковий ремонт, але якщо ви подивитесь на його об'єми, вони дуже скудні. Знову ж, причина та сама, тобто ми можемо виділяти будь-які кошти на будь-які дороги і питання, але по факту вони не проходять, ну, наші платіжні доручення не проходять, тому дуже важко щось планувати в таких умовах. І якщо ми кажемо за старостати, тут те саме питання. Тобто на позаминулому виконкомі проголосувалась оновлена програма УЖКХ, там, наприклад, є 80 мільйонів на дороги, і майже всі дороги наших старостатів, які наші, вони там теж є, так? Але от велике питання, чи будуть ці кошти реально туди направлені, і це вже залежить не від нас. І знову ж, це ситуація об'єктивна, тобто це не претензія там до когось чи ще щось. Так, об'єктивно, ми живемо під час війни, це страшна річ, і нам треба вибирати, або ми обороняємося, або будуємо дороги.
Чи почали вже депутати планувати бюджет громади на 2023 рік з урахуванням того, що от, можливо, війна продовжиться і на 2023, і які галузі будуть урізані, якщо вже почали про це говорити?
Я не депутат, не можу казати, але моє оціночне судження, я не думаю, що хтось ще щось планує, тому що, по-перше, не зрозуміло, як ми будемо підходити до кінця року, так, які будуть виклики, не зрозуміло, як будуть далі йти проплати по тим видаткам, які ми вже, куди виділяємо гроші.
Можливо, ви знаєте.
І тут ще варто зазначити, що ця ситуація, вона дуже залежить від зовнішньої допомоги, тому що фактично половина надходжень, які є сьогодні в державі на центральному рівні, це макрофінансова допомога, кредити і так далі. Якщо об'єми будуть як мінімум не зменшуватися, краще зростати, так, то в принципі це дуже полегшить можливості місцевого самоврядування, тому що вільних грошей, умовно кажучи, буде більше. Це одна історія. Якщо ми побачимо, що допомоги буде менше, ну тоді навіть Той невеликий об'єм скудний тих ямкового ремонту, який ми бачимо, його вже не буде. Ну, це теж об'єктивна реальність.
От у нас від початку повномасштабного вторгнення саме в Полтаві багато підприємців закрилися десь приблизно на місяць. Тобто фактично зараз ми сидимо в центрі міста, у нас зараз тут вирує життя, але якщо згадати березень місяць, у нас тут майже цього життя не було. Всі заклади були зачинені, людей також тут не було. Яка зараз ситуація з підприємствами у Полтаві? Чи відновили вони вже роботу? Тому що ми розуміємо, що все-таки досить велика частина економіки залежить саме від того, щоб ми продовжували працювати.
Тут є два моменти. Все залежить від того, на які ринки ви орієнтувалися, якщо ви підприємець. Якщо це локальний ринок, ну, наприклад, там ті ж кафе, або, ну, ви розумієте, то якраз за рахунок того, що в Полтаву відбувся притік людей, в основному це переселенці, так, то у нас тут це дуже непогано, тому що людей більше, вони всі споживають, витрачають гроші і так далі. Але якщо ми говоримо за підприємства, які мали, наприклад, ринки в тій же ж Білорусі, так, я вже не кажу за Росію, ці підприємства фактично зараз вимушені шукати абсолютно нові ринки, але і з пошуком ринків теж є проблема, і для тих підприємств, які на інші ринки працювали, проблема логістики, так, тому що у нас аграрна область, і, до речі, наш полтавський бюджет, він досить багато в чому залежить від області, тому що ми розуміємо, хоча в області є агросектор, але офіси багатьох підприємств, вони в Полтаві, вони сплачують податки в Полтаву. То на сьогоднішній день дуже велика проблема з логістикою, вона стала набагато дорожча. Ми 98% наших зернових експортували через порти, зараз порти відрізані, плюс ви всі, мабуть, чули, що на 70% Укрзалізниця підняла тариф. Тобто сьогодні, навіть якщо ви маєте змогу працювати, деякі підприємства не можуть це зробити тільки тому, що в них дуже виросло логістичне плече, що фактично вибиває їх з світової конкуренції. Якщо ж у вас виробництво на внутрішній ринок або на зовнішні ринки, в якому немає високої долі саме логістики, так, то в принципі плюс-мінус у вас все має бути добре. Тобто тут дуже різні умови для різних категорій бізнесу.
А чи є у нас притік підприємців із окупованих територій або з територій, де тривають активні бойові дії? Можливо, ті, які приїхали до нас в Полтавську громаду і саме тут відкрили якесь своє підприємство, те ж саме кафе?
Притік є, але треба розуміти, що він не глобальний, не такий, який би ми хотіли бачити. І тут теж є об'єктивні причини. В першу чергу, якщо ви біжите з міста, яке обстрілюють, так, і дивитесь на мапу бойових дій, то ви бачите, що Полтава не так далеко від бойових дій. І якщо це, умовно кажучи, перевести там дуже невеличке підприємство, це одна справа. Якщо ви перевозите велике підприємство, це досить затратно і фінансово, і люди, і так далі. Тому, скоріш за все, ви виберете ближчу область до західного кордону, так? Тому що ви не хочете нести оцей ризик, що вам прийдеться знов збиратись і кудись виїжджати. Тому, з одного боку, слава Богу, що у нас в Полтаві все тихо, спокійно, і більш мобільні підприємства, вони дійсно переїжджають, але, ну, знову ж, цього недостатньо ввиду якраз оцих об'єктивних причин. І поки не буде 100% впевненості, так, що тут не будуть літати снаряди, в принципі, про якусь глобальну релокацію говорити досить складно.
Як ви охарактеризуєте економічну ситуацію в Україні після нашої перемоги над Російською Федерацією? Що буде з Україною? Як довго ми будемо бачити наслідки російської агресії? І скільки нам часу знадобиться для того, щоб хоча б дістатися того рівня, який у нас був до 24 лютого, саме в економічному розвитку?
Все залежить від <clears throat> фактично одного чиннику, це яка буде допомога від наших західних партнерів. Реально, фактично відразу після закінчення війни можна вийти на той же рівень споживання, який був до війни, просто якщо нам різницю, те, що ми втратили в експорті, в виробництві і так далі, просто дадуть грошима, а ми їх будемо там проїдати. Да? Це один із сценаріїв, просто я його для прикладу кажу. Тобто тут не питання в тому, як швидко вийти, а в тому, щоб не тільки вийти на рівень, а ще й докорінно переформувати систему. Так? Тому що всі, мабуть, чули, що в Європі була презентація плану відновлення України. Там закладено 750 мільярдів доларів на 10 років. Це, ну, там в середньому по 75 мільярдів доларів. Цих грошей повинно вистачити. Але питання в тому, ми за ці гроші що зробимо? Ми просто відбудуємо те, що було, а нас влаштовувало те, як було. До речі, там цікаво, що цей документ починається там з історичного такого факту, що за останні 20 років Україна в середньому відставала від європейських країн, східноєвропейських, там, наприклад, Польща в середньому зростала на 2 з чимось відсотки, ми там на менше 2%. Так? Тобто ми розуміємо, що проблеми в Україні з економікою були ще до війни. І абсолютно більшість тих речей, які прописані в цій програмі, їх треба було пробити незалежно від того, чи була війна чи ні. От. І тут виникає питання, якщо ми будемо робити правильні речі, а вони там в програмі є, то в нас є шанс досить швидко вийти на рівень споживання і доходів довоєнний, і при цьому ще розбудувати якісно нову економічну країну. Єдине, що дає сумнів до цього, це те, що люди, які, по суті, писали цю програму і які призначені її виконувати, там частина цих людей – це ті люди, які фактично створювали перешкоди, які ця програма має прибрати. Ну, наприклад, в програмі є такий пункт, що нам треба спростити законодавство по КІК, це контрольовані іноземні компанії. От до 2020 року цього терміну взагалі не було в законодавстві України. Його ввів пан Данило Гетьманцев, так, який сьогодні є секретарем Ради по відновленню. Так? Тобто людина, яка придумала те, що тепер треба прибрати, повинна це зробити. Ну, це викликає, ну, доволі серйозні сумніви, тому нам дуже важливо не загратись в популізм, коли сюди прийдуть, дай Бог, великі гроші, от, і не витрачати їх на популістичні речі, так, там, готовлячись до виборів чи ще щось, а дійсно модернізувати нашу економіку. Іншого шансу у нас немає.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.